Вітаю! Сьогодні наша тема – стрес та його вплив на мозок, сон, баланс гормонів, правила збереження ментального здоров'я під час війни, які допоможуть кожному з вас уникнути популярних помилок при антистресі. Ми живемо в надпотужному стресі під час широкомасштабної війни вже більше року, але ще досі не усвідомлюємо масштабу та реальної загрози. Лише за перші півроку війни попит на антидепресанти зріс на третину. Українці витратили півмільярда гривень на ці препарати, а депресія нікуди не зникла. За даними ВОЗ, майже кожен четвертий українець знаходиться на межі психічних розладів. А це про те, що на нас чекають ПТСР, депресія та інші проблеми. Третє. За даними Міністерства охорони здоров'я, наша нація цілком постарішала на 10-15 років щонайменше. Саме тому на нас чекає дуже невтішна статистика. На нас чекають купа проблем з ментальним здоров'ям, інфаркти, інсульти, онкозахворювання і таке інше. Тож порятунку слід шукати вже сьогодні, бо потім буде вже запізно. Чому в стресі багато хто з нас починає пити або палити більше? Чому безсоння та тяга до солодкого – це симптоми гормонального збою, а не ознака того, що ви просто сова або любите солоденько поїсти? Та що таке дофамінова аскеза? І як саме вона допомагає протистояти стресу без шкоди для здоров'я? Мене звати Євген Шагов, я перший менеджер країни, і сьогодні зі мною лікарка-невролог, кандидат медичних наук Ольга Буд.
Вітаю вас, друзі!
Тож ми розуміємо, що дуже часто українці знаходяться на межі ментальних розладів, суцільно виснажені, але вважають, що досить лише просто випити або виспатись і все минеться. Але, на жаль, як ми знаємо, стрес має накопичувальний ефект і так просто він не минає. Тож які симптоми свідчать про стрес та зниження захисних ресурсів організму?
Проявів стресу дуже багато, зокрема, відчуття смутку, тривоги, депресії, дратівливості, відчуття нікчемності або провину, навіть суїцидальні думки. Навіть коли з емоційним станом все більш-менш, у людини є прояви на фізичному рівні, такі як розлади харчування, зниження апетиту або, навпаки, переїдання, труднощі з концентрацією, запам'ятовуванням деталей або прийняттям рішень.
Так, стрес має різноманітні прояви і руйнує майже кожну сферу нашого життя. На жаль, сьогодні українці спрощують тему стресу і недооцінюють його. Частіше за все, якщо є пригнічений настрій, порушення сну – це, мовляв, так у кожного, бо війна. Або якщо геть немає сил, немає настрою, є депресія, то рука тягнеться до антидепресантів. А якщо порушення сну, то автоматично приймаються пігулки, такі як снодійні. Але, на жаль, не все так просто.
Ми розуміємо, що антидепресанти має призначати лікар. І ми розуміємо, що це притуплює симптоматику, трохи полегшує проблему, але не вирішує. Ольга, тож, будь ласка, поясніть з точки зору нейробіології, як саме це працює і в чому тут помилка.
Головна помилка, що кожна людина недооцінює стрес. Вона каже: я не плачу постійно, в мене нема панічних атак, то в мене все ок. Але погляньте, у кожної людини є якийсь свій антистрес. Солодке, тютюн, алкоголь, наркотики. То слід тверезо подивитися на свої звички і зрозуміти, є саме у вас проблема чи нема. Мені часто люди кажуть, я просто не можу встати з ліжка. Але це не просто втома, це наслідки стресу, і мозок таким чином захищається від нього. Безсоння, депресія, ігроманія та інші залежності – це все прояви стресу, які ми старанно не помічаємо під гаслом «так зараз у всіх». Мозок першим розпізнає стрес, і саме він оцінює небезпеку і дає відповідь. В нашому мозку є така субстанція, як гіпоталамус. Саме він дає команду гіпофізу, а гіпофіз дає команду наднирникам виробляти гормони стресу. Перш за все, кортизол. Спочатку кортизолу дуже багато, і ми просто мріємо про солоденьке чи цигарку для того, щоб зняти стрес. Потім наднирники втомлюються і перестають виробляти достатню кількість кортизолу, і виникає такий стан організму, як адреналфатік.
Адреналфатіг або виснаження наднирників – це стан, коли наші наднирники майже зовсім не працюють. Вони виробляють, але дуже мало кортизолу. Саме тому зранку ми ледве встаємо з ліжка, бо саме кортизол – це енерджайзер. Якщо його замало, у нас не вистачає енергії. Тож що ми робимо далі? Зазвичай це чашка, друга, третя, п'ята кави протягом дня, ближче до вечора купа новин, інформаційне перевантаження. І як наслідок ми близько півночі розуміємо, що щось вже енергія повернулась, і ми не бажаємо спати. До третьої ночі щось робимо, а потім намагаємося заснути, але вже не виходить. І так виникає безсоння. І це цілковита череда помилок. Помилка перша. Зранку ми не можемо встати з ліжка не через те, що ми сова, або через те, що у нас бракує кави, кофеїну, а через те, що в нас не вистачає кортизолу, бо за ніч він не відновився. Але, вірогідно, не лише кортизол впливає на мозок. Які ще фактори мають вплив на нервову систему?
Так, кортизол є основний гравець в цій історії, але йому підігрують дофамін і серотонін.
Дофамін – це саме та маленька молекула, нейромедіатор, яка відрізняє поведінку зайця від лисиці.
Так.
Це історія, коли один втікає, заяць, інший наздоганяє, лисиця. І в них в кожного зашкалює кортизол, гормон стресу. Але в зайця кортизол діє в тандемі з адреналіном, і він ледве втікає, а інколи не втікає. А інший хижак наздоганяє, і в ньому зашкалюють кортизол і дофамін. І саме дофамін – це та молекула, котра спонукає наздоганяти, кайфувати і отримувати винагороду.
Тож стрес однаковий, але різні наслідки.
Саме дофамін у людини відповідає за мотивацію, рішучість, очікування нагороди та азарт. Це дуже корисна речовина в нашому організмі, але її дисбаланс є причиною розвитку залежностей, таких як нікотинова залежність, алкогольна, наркотична, ігроманія, а також залежність від соціальних мереж. Все те, до чого ми швидко звикаємо, заліпаємо, це все є заслуга дофаміну.
Таким чином, дофамін нам потрібен. Але якщо знайти легкі способи його підйому, то це проблема.
Саме так, щоб повернути смак до життя та ефективно протидіяти стресу, треба навчитись керувати рівнями кортизолу та дофаміну. Для цього потрібна дофамінова аскеза. Що це таке? Це відмова від легких задоволень. Треба повторно вчити мозок отримувати насолоду від здорових речей.
І ми з вами, як фахівці, розуміємо, наскільки важливо це зробити тут і зараз. Бо, на жаль, наслідки стресу будуть пізніше, і вони будуть руйнівними. Щоб було зрозуміло кожному українцю, варто згадати приклади інших країн, котрі були, на жаль, під час військової агресії раніше. Найближче до нас – Югославія. Після війни в Югославії в Хорватії була реальна катастрофа із ментальним та фізичним здоров'ям населення. Ось дивіться. Якщо ми кажемо про такі захворювання, як цукровий діабет, метаболічні розлади, інсульти, інфаркти, проблеми з народжуваністю у дівчат, проблема з потенцією у чоловіків. І це все призводило потім до зростання смертності та зниження народжуваності, то ці проблеми в Хорватії вони злетіли, зростаючи в 1,5-2 рази від попереднього до воєнного стану. В маленькій країні, де проживало 4,5 мільйона населення, кількість нових захворювань була 200 тисяч. Проведіть кореляцію з Україною. Відчуваєте різницю? На додачу, що більш жахливо, ментальні розлади мали катастрофічні наслідки. Це не лише ПТСР у військових, це тяжкі депресивні розлади серед населення, це суїцидальні наслідки. Суїциди зросли в 2, 3, 4 рази в залежності від вікової категорії у дітей та підлітків. Лише уявіть, що на кожного з нас чекає, якщо ми не зможемо з вами навчитись керувати стресом. Це важливо для кожного з нас, це важливо для наших дітей, наших нащадків. І як ми бачимо, наслідки реально жахливі, особливо якщо нація не усвідомить, що безсоння – це не дорівнює снодійне, а депресія – це не є антидепресанти. Бо, як я розумію, є навіть діагноз – депресія, яка стійка до лікування. І після цього можуть бути лише або лоботомія, або електроконвульсивна терапія. Це коли пам'ять стирається назавжди. Чи не так?
На жаль, так.
Існує і резистентна до терапії депресія, і архаїчна модель психіатричної допомоги населення. Більшість населення не розуміє різницю між психіатром, неврологом та психологом.
Так, і ми доволі часто бачимо в практиці, що саме психологів люди або просто соромляться, або недооцінюють, хоча саме психологи і є правою рукою неврологів. Вони ж допомагають вам розібратися з думками у пацієнта і відновити емоційну рівновагу.
І як наслідок, неврологи виконують роль пожежників. Мої колеги отримують пацієнтів з термінальними стадіями захворювання мозку, такі як інсульти, хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона та інші.
А психіатрів українці вважають єдиними лікарями, котрі знаються на патології функції мозку. Але до них соромляться звертатись до останнього і звертаються лише тоді, коли вже є термінальні наслідки.
На жаль, це так.
Що найбільш важливе для захисту мозку?
Для захисту мозку найбільш важливо харчування, нутрієнти, також саплементи для підтримки амінокислот та нейромедіаторів, антистрес та режим. Таким чином ми намагаємося знизити кортизол. І тютюн та алкоголь – найбільш дешеві та швидкі методи зниження кортизолу.
Чому вейпи та кальян набули великої популярності?
Вейпи та кальяни – це сублімація стреса, це викривлена дихальна практика, якою ми намагаємося знизити той самий кортизол.
Чому після їжі хочеться солодкого?
Після їжі хочеться солоденького, тому що ми не доїдаємо жирів. Нашому організму потрібна велика кількість енергії. Енергія – це углеводи та жири. Мало жирів – хочеться углеводів. Люди шукають більш дешевого та швидкого способу боротьби зі стресом. І це є тютюн та алкоголь.
Внаслідок чого люди страждають на безсоння?
Безсоння – це не завжди брак мелатоніну. Частіше за все, це підвищений рівень кортизола ввечері. Тому знижаємо кортизол, це седативні та режим.
Чому режим та гігієна сну є так важливими?
Режим відновлює циркадні ритми гормонів, а гормональний баланс – це запорука здоров'я і сну, і всього організму.
Чи потрібно обстежуватися перед прийомом антидепресантів?
Перед тим, як приймати антидепресанти, потрібно обов'язково пройти до обстеження. Треба виключити фізіологічні причини, такі як зниження рівня гормонів щитоподібної залози, зниження рівня кортизолу. І те, і те можуть давати депресивні стани. Також перед тим, як приймати антидепресанти, зверніться, будь ласка, до невролога або лікаря з превентивної медицини.
Ольга, таким чином працюєте ви вже далеко не перший рік в превентивній медицині. Які дієві інструменти з'явились у вашій практиці, які допомагають кожному українцю сьогодні подолати наслідки стресу, протидіяти йому?
Останні роки ми практично не використовуємо класичні препарати від депресії, антидепресанти. Так, вони ефективні, але на пізній стадії депресії.
Тож антидепресанти схожі на вогнегасники, чи не так? Коли є пожежа, маємо гасити. Але вогнегасник не коригує ані причин депресії, дисбаланс гормонів, нестача нейротрансмітерів, вітамінів, мінералів і навіть не відновлює клітин мозку, які вже зруйновано.
Так, саме так. Ми вже казали про кортизольні гойдалки, які призводять до дисбалансу усьому організмі. На додачу незбалансоване харчування і як наслідок дефіцит дофаміну та серотоніну. І я вже мовчу про інсулінорезистентність, про хронічне запалення, оксидативний стрес і каскад механізмів, які запускають хронічний стрес.
Превентувати краще, ніж лікувати. На тому, що паспортний вік і біологічний можуть відрізнятися на 15-20 років, тобто можна бути набагато молодше, аніж цифра в паспорті. І для цього можна і слід використовувати здоровий спосіб життя та новітні технології. Раціональне харчування, заняття спортом, адекватне пропрацювання функції мозку від релаксу, медитації до просто піти своєчасно і лягти спати. Технології бувають різні, бувають дуже прості саплементи, вітаміни, мінерали тощо. Бувають більш складні коригування балансу гормонів завдяки біоідентичним гормонам, фармпрепаратам. І якщо хай-тек та біотек – це top-level в ейдж-менеджменті, то здоровий спосіб життя, саплементарна підтримка та баланс гормонів – це те, що доступно кожному українцю сьогодні. Саме тому ми розуміємо, що ейдж-менеджмент може і має бути в кожній оселі, у кожної людини. Щонайменше її гілка – стрес-менеджмент, превенція руйнівного наслідку стресу та своєчасна корекція перших ознак. Ольга, таким чином у мене до вас є запитання. Які саме інструменти використовує Age Manager задля того, щоб кожен українець мав відчути потужний вплив антистресу, стрес-менеджменту?
Починається все зі скринінгу. Базовий, доступний для українців, навіть онлайн. Так званий брюссельський консультативний протокол. Це лише 12 хвилин вашого часу, 70 запитань, і ми все розуміємо. Цієї інформації вже достатньо для того, щоб підібрати дієві саплементи для коригування дисбалансу гормонів, а також відновлення дефіцитів серотоніну та дофаміну.
І що важливо, це реально працює онлайн. І консультація онлайн, і саплементи онлайн, їх можна а. замовити, б. надіслати. І це стосується і українців в Україні, і українців за кордоном.
В деяких випадках, якщо ми йдемо далі, нам потрібні лабораторні та інструментальні дослідження. Це дозволяє нам використовувати біоідентичні гормони та фармакологічні препарати, які більш потужно впливають на гормональні дисбаланси. Апаратні методики.
Барокамера, транскраніальна мікрополяризація, біоакустична корекція, інтервальна гіпоксія.
І щодо біотеку, це реальна магія, котра вже є сьогодні в Україні. Це цілковите відновлення уражених клітин мозку завдяки стовбуровим клітинам та екзосомам. Ольга, чи є реальні вимірювані ознаки дієвості такої терапії? Бо зазвичай українці приймають турботу про своє ментальне здоров'я як профілактику заради профілактики.
Так, ми можемо об'єктивно оцінити рівень енергії, рівень працездатності, якість сну, якість сексуального життя, навіть дієвість імунної системи. І все це ми можемо зробити навіть на підставі тої анкети, про яку говорили раніше, які привели до зниження стресостійкості та морального та фізичного виснаження. І найголовніше в цьому питанні – який стан балансу гормонів. І на додачу, який стан ключових вітамінів, мінералів, амінокислот і інших нутрієнтів. Бо саме вони є природним захистом від стресу. Знаючи це, розуміючи це, ми розпочинаємо з ЗОЖ. Адекватне фізичне навантаження, раціональне харчування і банально піти і лягти раніше спати. Далі додаємо сапліменти – вітаміни, мінерали, амінокислоти тощо.
І тут є зауваження, що вони мають бути індивідуально підібраними на основі розуміння, як справи з балансом гормонів, яка ситуація з дефіцитами вітамінів і мінералів, бо саме відновлення – запорука успіху, а не просто я приймаю мультивітаміни. І з цього приводу важливо розуміти, що де в кого з українців є проблема з кишківником, саме тому результат, по-перше, досягається по відновленню мікрофлори кишківника, а вже потім суплементація. А інколи це може бути додаткова IV-терапія. Тож зазвичай це працює, але не тут і зараз, як магічна пігулка, а працює з наростанням. 2 тижні – добре, 2 місяці – ще краще, півроку – найкращі результати. До речі, чи знаєте ви, що антидепресанти працюють так само не тут і зараз? Початковий ефект починається через місяць, більше через 2. Частіше за все слід приймати щонайменше півроку задля досягнення повноцінного результату, а потім не можна бросати різко. Слід витримати паузу 3-4 місяці, тож, приймаючи антидепресанти, розумієш, що це марафон тривалістю щонайменше рік. Напевне, краще приймати суплементи, аніж антидепресанти. Чи не так?
Не завадить здоровий релакс, йога, медитація, басейн, масаж, на що є час і гроші. Пам'ятаємо про дофамінову аскезу, відмовляємось від швидких задоволень на користь здоровим. Це все базис. Якщо цього недостатньо, ми переходимо до гормональної коригуючої терапії.
Використовуючи біоідентичні гормони, фармпрепарати, котрі швидше та більш дієво відновлюють баланс гормонів.
Але розуміємо, що це вже інші витрати, витрати часу та грошей на лабораторні інструментальні дослідження і витрати препарати. Тож з базисом є сенс працювати як слід, бо він економить і час, і гроші, і є запорукою фундаментального стабільного успіху в майбутньому. На Заході формується нова тенденція. На замість фармпрепаратам в лікуванні депресії, ПТСР та інших важких розладів психіки приходять ЛСД, канабіс та гриби. Україна, ми також до цього близькі. Попереду в Україні легалізація закону про використання канабісу у медичних цілях. Сучасні виклики, тим паче в Україні, вимагають зміни ставлення навіть до психоделіків. А вас досі лякають історії про те, що лікування гормонами – це катастрофа? Це чутки, котрі прийшли до нашого сьогодення з Радянського Союзу. 50 років тому лікували імунні захворювання ведрами гормональних препаратів. І так, це руйнувало гормональний баланс. Сьогодення воно про інше. Воно про мікродози гормональних препаратів, які реально відновлюють дефіцити, а не ламають баланс. Це про дієві саплементи, які підібрані персонально для вас. Це про новітні знання стосовно здорового способу життя. Це і є цілком дієвий стрес-менеджмент. А далі це перший крок до майбутньої здорової нації, до новітньої превентивної медицини, до ейдж-менеджменту.
Залишається лише порадити українцям, де саме шукати рішення.
По-перше, є проєкт, який діє за підтримки першої леді. Це програма підтримки ментального здоров'я українців Mental Health. В рамках цього проєкту вже працюють десятки кваліфікованих психологів. Комплексні рішення задля відновлення балансу гормонів, компенсації нехватки дофаміну, серотоніну, доступні кожному українцю навіть онлайн, ви можете знайти на платформі Gamma Consulting. І з вами сьогодні були лікарка-невролог, кандидат медичних наук, провідна лекторка Global Age Management Academy Ольга Бут. І я, доктор Шагов, перший ейдж-менеджер країни.
До побачення, друзі!
І до нових зустрічей на ефірах по стрес-менеджменту.